Так, давайте що, одразу до справи. Можливо, серед вас є люди, які вважають, що їхня українська мова чиста, бездоганна і філігранна. Є такі, поаплодуйте, хто так вважає. Окрім Кирила Ганіна. Я чому це запитую? Просто нещодавно в мене був сольний концерт в місті Бровари. Я задав те ж саме питання людям, і одна дівчина в залі поаплодувала. Я перепитую, кажу, дійсно, ви вважаєте, що ваша українська мова філігранна і бездоганна? І вона така, ну, виходить, що да. Думаю, да, блядь. У вас тут в Броварах своя дискотека, я прям зрозумів, да. А хто суржиком спілкується? Є такі люди, хто суржик використовує? Ну, спасибо, спасибо, що ви прийшли. Обязательно приходьте ще. Обязательно ще приходьте. Ви такі гарні люди, хочеться з вами на кофе сходити. На кофе через ха сходимо з вами, бо ви просто чіткі, чіткі люди. Мощні і чіткі. Ну, це дуже кайфово. Це дуже кайфово. Послухайте, я нічого не маю проти суржика, абсолютно нічого не маю. Тим більше я вважаю, що зараз, в той час, коли українці масово переходять з російської мови на українську, я це вітаю обома руками, то суржик якраз і є цим мостом, знаєте, по якому людина йде від російської мови до української. Тобто ти на цей міст стаєш в носках, а закінчуєш шлях вже в шкарпетках, розумієте? Наскільки крутий цей міст і яка в нього функція. Але є люди, які починають іти по цьому мосту і такі: вау, а тут хорошо, тут прям чітко, тут прям то, що надо, нам прям нравиться тут, підождіть, нам прям нравиться, Юрій Ткач іде, здрасте, здрасте. Прям класно, я в раю чи я в Сумах, де я? Класно на це. Ні, ми перейдемо обов'язково, перейдемо, але в апрелі. Максимум в ноябрі ми перейдемо. Я артист розмовного жанру, і я дуже хочу, щоб моя українська мова була чиста, бездоганна, але мені ще далеко до цього, мені є до чого стремитися, <laughs> як то кажуть. Ну, а самі посудіть, я не кажу так, я кажу да. Я не кажу парасолька, я кажу зонтик. Я не кажу хвойда, я кажу анілорак. Ну, є над чим работати, як то кажуть, правда? <laughs> Є над чим работати. Але дуже бісять мене люди, котрі поправляють українську мову тобі. От вони поправляють. І особливо ось ці коментатори в Тіктоку, які щось рішили, що вони філологи. Знаєте, да, таких людей? Я вам розповім одну історію. У мене був сольний концерт в Жовтневому палаці, мільйон людей, все дуже кайфово. Я зняв його на багато камер, виклав в YouTube, а також порізав на маленькі шматочки і викладав ці шматочки в Тікток. І в одному з цих шматочків я говорю наступну фразу, цитую. Моїй дружині запропонували прийняти участь в шоу «Супермама». І одразу понабігало цих душніл в коментарях. Участь не приймають, участь беруть. Не приймати, а взяти.
Не приймати, а взяти. Я думаю, блядь, я виклав відео в TikTok чи відправив на конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Ну я щось не дуже розумію. Тим більше я переходжу на аватарки цих людей, да, на профілі цих людей, і там якби не Ліна Костенко, ні. Не міністр освіти, і навіть не моя однокласниця, пів'яблука писяча через апостроф, навіть не вона, розумієте? Вон, блядь, приїхала на мій стендап. Вивчилась тут Шевченка, аспірантка. І реально вивчили одне правило і пхають його всюди, де треба, де не треба. Участь не приймають, участь беруть, участь не приймають, участь беруть, не приймати, а взяти, взяти, взяти. Я такий, правильно, взяти і завалити їбальник, вот. От моя вам відповідь, шановні коментатори. Ну, шукайте тут помилку. Не хлібальника обличчя, напевно. Напевно, такі будуть коментарі під цим моїм відео. Да. В кого діти є? Поаплодуйте, в когось є діти, є такі люди. У вас є дитина? Скільки дітей у вас? Один? Боже, я думав, ви далі будете зі мною просто пальцями спілкуватися. Я такий.
Один син.
Один син у вас. Як звати сина вашого?
Валентин.
Валентин, це в честь...
Ні, це просто красивий.
Ви так сказали, ні, я не додумав ще кого, типа, дати в приклад. А ви кажете, ні, ні, це не той Валентин, про якого ви подумали. Чи ви чоловіку своєму, це не той Валентин. Ну, це...
Це не я.
Просто подобається таке ім'я, ви назвали так свою дитину. Скільки років дитині?
20.
20 років дитині. Це ще при Кучмі ви народжували?
Я не пам'ятаю.
Хоч щось добре сталося в той період, правда? При цьому президенту. У мене трошки молодша дитина, їй 2 роки, дівчинка, і зараз ми хочемо здати її в дитячий садочок, бо в нас вона цвітмета, блядь. Віддати, правильно. <laughs> Я коментаторів цих знов на випередження граю. Віддати хочемо нашу дитину в садочок. Ми дивилися з дружиною як приватний дитячий садок, так і державний дитячий садок, щоб розуміти якусь різницю. Різниця колосальна, я вам скажу. От наче ти на Сейшелах відпочивав десь місяць, а потім такий, а махну-ка я в Коблєво. На тиждень в вагончику потусуюсь. Може, там так само, просто треба перевірити. Ну, може, там так само. От ти коли в приватний садочок заходиш, ти наче в серіал «Бріджертони» зайшов. Там такі манери, таке спілкування, такий антураж. Заходиш в державний – свати. Валюха! Валюха! Ха-ха-ха-ха-ха! Валюха! Рюмку кидай, іди сюди. Валюха! Валя, ну рюмочку кинь, потом доп'єш. Валя! Валя, люди прийшли до тебе, Валя! Зараз директорка підійде, вибачте. Да. Валя! Валя, ну, люди! Люди прийшли. Якщо по хронології, то ми спочатку поїхали державний садочок дивитися. Я його дуже легко знайшов по навігатору. Мені навігатор так і сказав, через 3 кілометри повертайте направо і їдете на запах хлорки. Там Там все дуже чітко. Ми підійшли до будівлі садочку, вийшла директорка, я дивлюсь на будівлю садочка і такий, а що, прильот був? Вона така, та ні, це після ремонту. Навпаки, чого ви так? Ну, я зайшов всередину, там оглянувся, який там антураж, і директорка каже, перед тим, як віддати вашу дитину в наш державний садочок, вам спочатку потрібно її до цього підготувати. Я такий, без проблем підготуємо, все буде нормально, підготуємо. Покажемо їй на Ютубі всі відоси, як правильно заходити в хату. Розкажемо правильну відповідь на загадку «Є два стула». Ну, там реально два стула на 18 дітей в групі. Що це взагалі за дитячий садочок? Далі вона нам екскурсію вирішила зробити і каже, а тут у нас зона сну. Я на слові зона ще все поняв. Подивився, в яких умовах діти сплять, і такий, а кріпосне право точно відмінили? Признайтесь, вони вас пуховики ш'ють, потім тут відпочивають, да? Ну, єдине, якщо моїй дитині чомусь не сподобається спати біля вікна, її ліжко без проблем перенесуть до стіни. Клопи там. Особисто з двома знайомився, вони там ще розмовляють, там така історія. Потім зайшли в столову, там діти на підлозі пюрешкою виклали слово «допоможіть». Ну, я після цього кажу дружині, ні, слухай, ну, наша дитина буде навчатися в приватному садочку, скільки б це мені не коштувало. Приїжджаємо в приватний, нам кажуть, 22 тисячі гривень в місяць. Я кажу дружині, слухай, а ми державний варіантик точно відкинули? Може, ми там з цими віртухаями добазаримося якось, дитину за хороше поведіння будуть раніше додому відпускати. Ну просто уявіть, 22 куска в місяць, ну, за дитячий садок. Я думаю, це з комуналкою чи без? Ну, за такі гроші вона ж там цілодобово буде, я правильно розумію? Ну, я манав її за такі гроші забирати додому. Хай кожна секунда окупається, ну, ви мене не проведете. 22 тисячі гривень в місяць. Він каже, ну у нас просто тут такі умови, ми там класно дуже освіту їм даємо. Я такий, да, за 22 куска в місяць, у вас там що, між сніданком і обідом космічний туризм, ви мені якось признавайтеся. І в них дійсно дуже класні умови. Я дивлюсь, як вони викладають дітям, вона мені дала якусь там брошуру, я дивлюсь, там дітям викладають українською мовою. Добре, викладають англійською мовою, окей, викладають іспанською мовою. Перке, блядь. Ну, моїй дитині 2 роки, нащо їй мов більше, ніж їй років, я не розумію. Чи може я щось не знаю, вони за 22 куска в місяць ходять гуляти не в бесідку, а в Валенсію. Може, там якась така історія. Там ще спорту дуже багато. Я дивлюсь джиу-джитсу, ушу і айкідо.
Думаю, а на що це? Ну, щоб я почав боятись свою дитину. Ну, щоб вона мені поясом угрожала, а не наоборот. Я зранку завів дівчинку, вечором забрав Джекі Чана. Я правильно розумію? У вас така концепція. Ні, окей, це східні єдиноборства, це для самооборони, самооборона це круто, але нема такого, що за 22 куска в місяць їм повинні ствол видавати. Ну. Але найбільше, що мене здивувало, що там є в програмі дитячий садочок бейбі-йога. Бейбі-йога. Ну, якщо ви англійський не тямите, йога для дітей. Ну. Йога для дітей. Мене це здивувало, тому що йога – це вправи для ментальної зміни свідомості. Моїй дитині 2 роки, ну. Може, є якісь інші способи донести до неї, що не треба на дорогу перебігати? Чи вона через медитацію має до цього прийти якось сама? Але, ну, я думаю, вам цікаво, чим все закінчилося, який в нас був з дружиною вибір. Ми віддали її в приватний садочок, тому що мені перед вами прибіднятися, мені 35 років, я самодостатній, успішний, як на мене, чоловік, і я працею багато чого добився в своєму житті, тому маю можливість без проблем взяти кредит в Монобанку. Вообще, на ізі. Хоч зараз, хочете, я, ну, вам покажу, вообще без проблем. Я буду своїй дитині казати, що твоє дошкільне навчання оплатив сам Гороховський. Мій бізнес-партнер, якщо що, ну.